Головна перевага контракту, тут кожен для себе обирає те, що він сам бачить. На мій суб'єктивний погляд, по-перше, це те, що це дійсно абсолютно зрозуміла, прогнозована історія, як я долучаюсь, де я буду служити, в якій частині, на якій посаді. Другий момент, там у нас є порівняльна таблиця, там більше 25 пунктів, ми порівнюємо відповідні переваги в порівнянні з мобілізацією, вони реально є, і їх багато, нормативних, соціальних гарантій, пільг, можливостей і так далі. Тобто це дійсно працює. І загалом можливість обрати конкретну частину і конкретну посаду саме для контрактника, вона давно передбачена, ця система давно працює, відповідно, вона вже надійна. Про неї знають і вміють її застосовувати всі ці нюанси і в центрах комплектування, і в навчальних центрах, і безпосередньо в військових частинах. Тому ми їх в першу чергу запрошуємо і пропонуємо. Рекрутинг – це про контракт. Під час оформлення контрактника відбувається професійно-психологічний відбір. Тобто по спеціальній методиці людину опитують, збирають про неї інформацію, дивляться, наскільки така людина за своїм профілем дійсно може виконувати ті задачі, які передбачає та спеціальність. Ну, це працює. Для кожної спеціальності це певний інший набор. В навчальних центрах всі цивільні, коли заходять, в обов'язковому порядку вчаться мінімум один місяць. Іноді це може бути і 2 місяці, і більше, тому що є базова підготовка, а є ще фахова. Так от, всі отримують після такої базової підготовки, там сотий ВОЗ, то що називається, всі виходять стрільцями. Є індивідуальна підготовка, кожен вміє стріляти, копати окопи і розуміє тактику на рівні стрільця, власне. А далі вже будь-яка інша військово-облікова спеціальність, присвоюється, набувається через додаткову підготовку. На контракт навіть людина може, молода людина з 18 до 25 років, вона не підлягає мобілізації, але на контракт вона може зайти на військову службу. Насправді, от на початку повномасштабного вторгнення у мене були побратими, зовсім молоді хлопці, там 19-20 років. Тобто вони підписали контракт, вони служили, вони були дуже ефективними, тому що вони здорові, молоді, проактивні, освічені, добре володіють різними комп'ютерами, електронікою. Відповідно, і молода людина може себе знайти і реалізувати в армії так само, і як фахівець, і як особистість. До 60 років будь-хто, і ми підкреслюємо, жінки також, жодних нормативних обмежень на будь-які посади, на будь-які спеціальності для жінок немає. І ми бачимо по кількості звернень зараз, там до 17 до 20% серед тих, хто після першого візиту далі залишається, з ним працює, це жінки. Тобто, насправді є цей попит, і питома вага жінок, які звертаються, вона набагато більша, ніж кількість жінок зараз, в армії загалом. Тобто тут є потенціал. Так от, коли людина отримає повістку для уточнення облікових даних, його запрошують в ТЦК та СП, з такою повісткою людина так само може або онлайн подивитися, які є частини, обрати собі, сконтактувати, взяти письмову згоду і вже йти оформлятися як доброволець, або прийти в наш центр, подзвонивши так само. Тобто людина може рекрутуватися, навіть якщо вже вона таку повістку отримала.
У нас налагоджена система зворотнього зв'язку. Ми супроводжуємо кандидатів на всіх етапах. Як тільки кандидат стикається з якимось непорозумінням, у нього щось не беруть, кудись його не туди відправляють, щось йому не те говорять, він зв'язується з рекрутером. Рекрутер включається, є відповідні контакти на рівні регіону. Якщо цього не вистачає, питання передається на Київ, включаємося ми з центру, з Києва. Якщо ми не бачимо, що є непорозуміння, підключається відповідні управління Генерального штабу, які безпосередньо, це їхня вертикаль, опікуються цими питаннями на місцях. Ці питання вирішуються. Головне — своєчасно звернутися і немаловажний аспект – правильно оформлені документи. Та сама письмова згода, тобто відношення від бригади, воно повинно бути правильно оформлене, своєчасно, і людина його має, ну, як мінімум показати, сказати, я доброволець на вході в оформлення, а не вже під час закінчення навчання, коли він вже розподілений в якусь частину, він достає, каже, та ні, ні, я не туди, я в іншу сторону маю їхати. Це тоді все ж складно виправити. Тобто система працює. Відсоток тих, ну, випадків, де такі різні непорозуміння трапляються, він насправді мінімальний.